Нещодавно волонтери центру «До перемоги» повернулися із чергової поїздки зі Сходу.
Хочу вам сказати, поїздка була тяжка. Виїхали ми в вівторок, з суботи на неділю приїхали. Обстановка напружена, в станиці Луганській, в Щасті постійні обстріли, будинки розрушені вже. Ще навіть є снаряди, які лежать не зірвані, вони не порозривалися. Ситуація в хлопців дуже важка. На даний час я вам хочу сказати, що там навіть нема не то, що вдітися, взутися в хлопців, а нема навіть що їсти. Ми приїхали, вони нас угощали консервою, яку їм видає держава, сардіна в маслі, але замість масла там вода і риба навіть не почищена в чешуї. Це такими харчами забезпечує наша держава наших хлопців. Сплять практично 2-3 часа в сутки, тому що спати неможливо, як не обстріли, то чергують на блокпостах. Багато з наших хлопців знаходиться снайперами.
Днями волонтери відправили на схід чергову допомогу, яку збирали всім, як то кажуть, миром. Мешканці міста, прилеглих сіл, підприємці, пенсіонери, хто чим міг, допомагали збирати харчі, предмети гігієни, речі, кошти.
Чула, як волонтери призивали, щоб жителі міста Умані допомагали для фронту. Я інвалід другої групи, але із своєї пенсії обіцяю кожен місяць давати 50 гривень і закликаю всіх жителів міста Умані, що люди добрі, хто в Бога вірить, будь ласка, подавайте, допоможемо нашій Україні любимої і нашим дітям, нашим братам, батькам. Допоможемо їм вистояти, тому що ми в теплих хатах знаходимося, а вони там бідні, голодні, холодні. І якщо ми не позаботимося, держава зараз не в змозі за них заботитися. Даю 50 рублів.
Цього разу волонтери прямують до Пєсків. По дорозі будуть намагатися відвідати всі точки перебування підопічних центру «До перемоги».
Машина їде, нам надав приватний підприємець Решетник Роман п'ятитонника, який з нами вже їздив 13 разів в зону АТО. Це його не перша поїздка, можемо йому тільки подякувати, що він, ризикуючи своїм і транспортом, і своїм життям, нам вже 13 надає свою машину і сам же є водієм і є волонтером нашого центру. Також в поїздку з нами їде Бовкун Роман, це його буде 14-та поїздка. З нами їде представник самооборони Колєснік Тимофій. От, веземо з собою військового до Мар'їнки, який був вдома в відпуску, і веземо його в зону АТО. Хочу подякувати людей, які нам допомогли зібрати цю машину і в поїздку. Це Кисіль Ігор, який нам надавав солярку.
Приватний підприємець, наш тепличний комбінат, який постійно нам допомагає, дали фінансову нам допомогу, яку ми зможемо закупити для наших бійців форму. Також хочеться подякувати колгоспний ринок, який нам допоміг продуктами харчування. Ми сьогодні давали об'яву, і люди трохи зносили продукти, печиво, спреї від комарів, зелень, щоб допомогти нашим бійцям. Також дякуємо наш Євродім, який нам дав плівку, так як хлопці укріпляються, бліндажі, було надано плівку. Дякуємо голову райради Дячука Олександра, який нам цей раз закупив для наших бійців м'ясні вироби. Районну райлікарню дякуємо, яка з нами теж співпрацює. Цей раз нам надали ліки, продукти харчування, напекли пиріжків. Хочеться подякувати жителів села Краснопілка, які завжди нам підтримують. Також цей раз нам напекли пиріжків, десь 250 пиріжків, булочків. Також дякуємо Бовкун Валентині, яка напекла кексів, сім'ю Мельників, які напекли також кекси, всім людям, які нам переносили кріп, петрушку, зелень. Веземо цей раз багато цибулі хлопцям, капусти, огірків, помидор. Хлопці на сьогоднішній день потребують, так як і ми всі, вітамінів. Може, хтось заніс черешні якісь. Прошлий раз в поїздку ми нашим бійцям відправили 4 ящика черешень. Веземо цей раз маскувальні сітки, кікімори, так як війна, на жаль, продовжується, і хлопці просять маскувальні, що можемо надати. Хочеться подякувати всім, хто нам допомагав. Також ми цей раз надав нам солярку «Скус» Ярослав. А тому хлопці, як завжди, нам приходять, допомагають наша самооборона, де голова є Скрипник Едуард, і громадське об'єднання «Булат», які допомогли. І ще дякуємо заводу, 64 упаковки води і ящик кави надала нам громадське об'єднання «Дружба народів» Натано Хаюн.
Значною підтримкою у роботі центру «До перемоги» є допомога закордонних друзів.
Дуже велика вдячність французьким волонтерам, які на постійній основі допомагають нашому центру. На постійній основі завдяки їм наші хлопці отримують берці, отримують форму, яка дуже достойної якості. Вона не нова, але вона дуже в хорошому стані. Також хочу ще сказати велику вдячність американським нашим друзям, які живуть в Нью-Йорку, які також по мірі можливості допомагають волонтерам Уманщини і також пересилають кошти для закупівлі всього необхідного.
Та волонтери вкотре закликають не припиняти людей допомагати та підтримувати збір речей, коштів, продуктів. На жаль, ситуація на Сході залишається складною вже сьогодні, збирають необхідне для чергової поїздки.
Хочу звернутися до наших уманчан. Сьогодні ми знову відправляємо машину в Донецьку область, це Піски і вся та сторона. Звичайно, дуже зараз важко збирати машину, тому що допомоги дуже мало йде від людей. Хочеться звернутися, що не будьте байдужими, тому що війна в нас не закінчилася, і те, що показують по телевізорі, це зовсім інше те, що відбувається насправді. Я думаю, що кожен громадянин Уманщини може виділити якихось 20-30 гривень, щоб купити ту пачку печива, чи пачку чаю, чи пляшку води, тому що ті хлопці стоять і ризикують своїм життям за нас, щоб ми не ховалися по підвалах і наші діти могли спокійно гуляти на вулиці.